Тетяна Гальченко із Донецької області прийшла на прийом до сервісного центру Пенсійного фонду в Кропивницькому. Має підтвердити свою особу, аби далі отримувати пенсію по інвалідності.
Так, я чула про це, вважаю, що її треба проходити, бо це є доказ того, що людина не отримує пенсії від Російської Федерації.
Ідентифікація, тобто підтвердження особи, є обов'язковою для трьох категорій людей, пояснила керівниця Пенсійного фонду в області Наталія Сімонян.
У дві тисячі двадцять п'ятому році постановою номер двісті дев'яносто дев'ять у лютому затверджено порядок проведення ідентифікації для пенсіонерів і отримувачів страхових виплат. Згідно даної постанови, щороку таку ідентифікацію повинні проходити особи, які постійно проживають на тимчасово окупованих територіях, особи, які виїхали з тимчасово окупованих територій після двадцять другого року початку повномасштабного вторгнення, але до цього часу не зверталися до органів пенсійного фонду, а також особи, які перебувають за кордоном. При цьому для осіб, які бувають, перебувають за кордоном, це особи, які перебувають за кордоном більше ста вісімдесяти трьох днів.
Пояснює, кінцевий термін ідентифікації для цих категорій людей – тридцять перше грудня цього року.
Також для осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або переїхали з тимчасово окупованих територій, умовою для виплати пенсій і страхових виплат є те, щоб дані особи повідомили Пенсійний фонд України про те, що вони не отримають виплати від Російської Федерації.
Ідентифікацію також мають пройти деякі отримувачі соціальних допомог. Вона триває до першого листопада цього року.
Це отримувачі допомог, тих, які до першого липня отримували ці допомоги в органах соціального захисту населення і які передані для адміністрування Пенсійному фонду України. Це отримувачі допомог, які після двадцять четвертого лютого двадцять другого року не зверталися до органів соцзахисту і до Пенсійного фонду після передачі функцій з будь-яких там питань по своїх виплатах. Тому на сьогодні їх потрібно ідентифікувати, і ми їм про це направили повідомлення.
У сервісному центрі процедура ідентифікації займає до двадцяти хвилин, сказала начальниця відділу обслуговування громадян Яна Гриценко.
Особа, яка звертається за послугою ідентифікація, повинна надати паспорт, код і, якщо є внутрішньо переміщеною особою, значить довідочку, що вона знаходиться на обліку як внутрішньо переміщена особа.
Пройти ідентифікацію можна декількома способами: особисто звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду або зробити це онлайн через особистий кабінет Пенсійного фонду. Третій спосіб – відеозв'язок. Після подачі заявки на сайті Пенсійного фонду працівники призначать відеозустріч для тих, хто за кордоном, через дипломатичні установи.
Якщо люди за будь-яких причин не змогли звернутися до нас чи до тридцять першого грудня, чи до першого листопада ці окремі категорії, їм буде припинена дана виплата, але вона Буде продовжуватись нараховуватись, просто не виплачуватись. І якщо людина після даної дати до нас звернеться, засвідчить свою особу, то ми повернемося з дати припинення і вона ці гроші отримає.
За даними керівниці фонду, до кінця року ідентифікацію мають пройти дві з половиною тисячі людей. До першого листопада – майже тисяча двісті. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.